Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. І сьогодні ми будемо продовжувати грати в Serious Sam. Нас будуть знову рвати, але що поробиш? Да? Що поробиш, якщо треба? Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте на ЗСУ, діліться цим відео з друзями, бажано донатьте мені туди вниз, я буду вам дуже-дуже вдячний, хто стільки може, там мінімальна сума 10 гривень, я думаю, вона посильна для всіх. А на стрімах, коли ви будете донатити, буде видно, ну, буде висвічуватися в нас в Донателло, да? Тобто на самому стрімі, а так поки що все. Це все, що я хотів сказати, тож погнали, будемо продовжувати. А це що це за приколи такі, ви що? Я не розраховував на таку кількість вражини тут. Ха-ха-ха! Серйозно? Та ні, ну це якийсь прикол. А сюди запригнуть можна? Ні, ну взагалі, щоб ви знали, в Serious Sam, якщо кому цікаво, можна залізти будь-куди майже. Так, а що це в мене так мало патронів, да? Ой, ти дурний. Я все про нього трошки забув. Так, а що це ви повсюду? Може, вас трошки буде менше якось, було би зручно. Ладно, я думаю, що так.
Ай-яй. Та тут. Ай-яй. Так, я до такого був не готовий. Мене до такого життя не готувало. Та що ж це в кінці кінців за біда така? Та йдіть ви в заднє місце. Саме туди я пропоную вам сходити. Та що це за біда? Та що це таке? Та йдіть ви. <laughs> Ви що, прикалуєтесь чи що? Та ну. Якби не цей біомеханоїд, може, все було б і не так погано. Я не встигаю міняти зброю. Та будь ласка, не надо. <laughs> Ну вас занадто багато, я. А патронів нема. Що цікаво. Невдалий сейв. Так, я повинен що? Взяти ось це. І зараз просто розкидати все, що тут є. Та ви що, стібетесь? Це ж просто. Це з ряда фантастики, я не знаю. Ну, в Serious Sam на крутому режимі, в принципі, все з ряда фантастики, да, народ. Але тут це якийсь особливо жорсткий треш. Сумно, що одразу першими скелети з'являються. Та боже мій.
Мені здається, автор забагато їх тут розмістив. Трошки. Забагато. Ви не ці механоїди, я би ще з скелетами міг би потанцювати. Мене перетворили на купку м'яса просто. Це якийсь кошмар. Ух. Ні, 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 стоп, стоп, не зажимайте мене, ні. Не треба мене зажимати. Я проти. Так, я так розумію, це ще й непоганий сейв виходить. Це поганий сейв. Потрібно зрозуміти, що є. Поняв. Нічого. 6 хп. Ну, але загалом нам байдуже. Стільки тут хп, правильно? А, таки в мене попали. Це дуже сумно. А, тобто одна куля буквально, да?
Мене дуже гарно прилітає лазеркою. Ні, FNF6. Ось так. Так, будемо, значить, повільно і впевнено цим займатися.
О, ні, ну будь ласка, тільки не зараз, ну. У мене ж нема ХП. Попав. Він не просто попав, тут була якась підстава невелика.
Фух. Фух. Ух. Мені чесно навіть важко говорити, просто я настільки зараз загубився, це... Ух, як туди залізти мені, от що цікаво. Туди ж якось можна залізти, а як? Що я повинен зробити, щоб туди залізти? Ну це точно, тут має бути якась секретка, яка дасть мені можливість туди застрибнути. Може я десь щось маю зруйнувати? Давай спробуємо. Ні? Не тут. Тут не маю. Але... Може отут? Тут. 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 Хоч десь я маю щось якось туди потрапити. Як? Ви можете мені хоч якось на це натякнути, будь ласка?
Хоч якось натякнути, ну. Ну як туди залізти? Я не знаю. У мене немає ніякого, ні найменшого просто уявлення. Ну, я можу рокет-джампнутися, але ж автор розраховував не на цей варіант, правильно? Ні, ну повинен же ж бути якийсь спосіб, правильно? Якийсь легітимний спосіб. Ладно, я пропоную не витрачати на це час, бо я просто не розумію, як сюди потрапити. А! Оце я тільки що... Це тільки що було надзвичайно боляче. Це було просто... Це було... Ладно. Так, ну що, це ми пройшли дюни, виходить. Нічого собі мініган здоровий в руках Сема. О, ні. Мемфіс. Ви мені обридли. <laughs> Ладно. А ну давайте перевіримо. Да. Збереження працює, і це чудово. Поки що на цьому все, народ. Ми з вами закінчили з дюнами. А наступного разу у нас будуть Мемфіс. Да? От такі от околиці Мемфіса, да, так би мовити. У нас тут будуть купа скелетів, купа оцих от рептилоїдів звичайних, да, рівнинних. А поки що на цьому все. Залітайте в суботу на стрім. Завтра, так? Виходить, якщо це відео виходить в п'ятницю, так, завтра. І бажаю вам неймовірно чудового дня. Донатьте на ЗСУ, тому що хлопці і дівчата воюють за нас, відстоюють нашу незалежність. Не забувайте також писати будь-які коментарі. Також не забудьте, що там відео по Майнкрафту попередньому у нас там сталася одна штучка, от, тому, будь ласка, теж в коментарях пишіть. А поки що на сьогодні все. Тож донатьте на ЗСУ, донатьте мені хоча б 10 гривень. Буду дуже вдячний за підтримку. Бажаю вам чудового дня знову ж таки і всім па-па.